Що ж, продовжуємо діагностику води у ставку з метою виявлення причини замору риби. Поміряли ми кисень, поміряли ми pH. По кисню начебто все окей, по pH теж. По кисню єдине, що треба перевірити вранці, що там відбувається. Можливо, падає кисень саме вночі. Давайте ще перевіримо нітрати за допомогою іонселективного нітратоміра від Horiba. Ось найцікавіше те, що стосується ставку з рибою, мало нітратів не завжди добре. В принципі, менше п'ятдесят пі пі ем це окей, але у випадку, якщо і загалом зі ставком все окей, наприклад, що риба не дохне. Якщо нітратів мало, можливо порушений так званий азотний цикл, особливо тоді, коли нещодавно ставок чистили, порушена фільтрація, багато органіки, азотний цикл не працює, амоній переходить в токсичну форму. Тобто треба міряти ще на ось цей ось параметр, чи є, чи є тут ось ця токсична форма амонію. Е, загадок стало більше, <laughs> ніж відповідей. Тим не менше, спробуємо ще переміряти кисень вранці і спробуємо використати спеціальні тест-полоски на аміак у воді. Е, дякую за увагу. Будьте на зв'язку.